Він готувався до війни з 2008 року, купував амуніцію, зброю. Він, використавши свої астрологічні знання, стверджує, що вирахував і передбачив усі події на Майдані в Києві. І точно знав, що прийде час залишити все і йти боронити свою батьківщину. Такий час настав, і Микола Озарук добровольцем пішов в батальйон спеціального призначення «Донбас». 18 липня він запам'ятає на все життя. Перший бій. Четверо вбитих, двоє пропали безвісти, 10 поранених.
Метрів, я знаю, от три від мене розірвалась ВОГ, підствольник, ГП-25, підствольник, розірвалась граната і поранила одного з наших. То я його рятував, бинтував. Хлопці, тяжка справа, бо якщо фонтаном б'є кров з грудей, так як от оце, отако б'є фонтан кров'ю, отаке струя, як оце палець. Тяжко, крові там було багато.
Пораненого хлопця забрали на ближній блокпост, а Микола Озарук взяв його автомат і почав прикривати своїх побратимів. Випустивши останні три кулі, отримав поранення в голову.
Відчув, що вже кулі свистять над головою, тільки розвернувся і отримав кулю в голову. Мене врятувала каска моя. Вона просто куля знесла каску, а удар був такої сили, що мною кинуло на землю, я перелетів через такий бруствер. Який побачив, що то як каска полетіла так далеко, як до тої стіни ще далі покотилася. І хлопці мене там тягнули, вже побачили, що я це як кров залила все лице. Як сказати, потім вже і гуля була така, як на півголові, що каска не вміщалася. І так ми втіло, як я підібрав каску, кажу, ти хоч цілий, я кажу, та вроді не знаю, думав, що я вже мені голову обірвало. Бо удар був страшної сили.
Брак єдиного командування – така основна причина втрат з української сторони, каже Микола Озарук.
Нас там послали, ми були на блокпості за Попасною, а на Первомайськ пішли танкісти і ці, які пішли три танки, і тих, як його, буцефали, і дві БМПшки. І потім був там бій, їм там добре дали по зубах, вони відступили, прилетіла БМПшка, дивився, летить БМПшка, кажу, або поранений, або вбитий. То потім приїхала БМПшка до нас на блокпост і зразу санітара, санітара, то я вискочив ще з одним, то витягували, ну що вам, то може вас шокувати, але я вам скажу, витягували, що мозок був зверху, на шлемофоні і на руках, все було в крові.
Цього бійця так і не вдалося врятувати. До таких подій Микола Озарук готувався вже давно. Повну версію інтерв'ю з бійцем батальйону «Донбас» дивіться на сайті TV-4.